Фізика, хімія, біологія, географія, природознавство – це предмети, які відносяться до природничої галузі. Тобто всі нижче сказані групи результатів, вони використовуються саме на цих предметах. Давайте розбиратися. Спочатку хочу звернути увагу на те, які предмети відносяться до природничої освітньої галузі, які викладаються зараз. Це «Пізнаємо природу», п'ятий-шостий клас, інтегрований курс, де інтегрований курс це передбачає, що поєднують декілька предметів, да? Природничі науки, також інтегрований курс, довкілля, географія, фізика, біологія, хімія та природничі науки. Якщо учні мають саме такі предмети, то ці предмети оцінюються по трьом групам результатів. Саме три групи результатів має природнича освітня галузь. І так, перша група результатів – це проводить дослідження природи. Здобувачі освіти вчаться бути маленькими дослідниками. Вони повинні вміти ставити питання, чому дерева скидають листя, як впливає сонце на рослини. Якщо це у нас фізика або хімія, то питання спрямовані саме на фізичні або на хімічні явища. Далі, спостерігати, уважно дивитися, як змінюється природа навколо нас, чому відлітають птахи, як росте квітка, проводити експерименти, наприклад, посадити насіння і дивитися, як воно краще росте, коли поливати його водою чи молоком. Якщо це фізика, то якщо кинути, наприклад, якесь тіло, то чому воно падає вниз. Записувати результати, вміти оформлювати малюнки, таблиці, діаграми, робити фото, робити висновки, відповідати на деякі питання способом дослідження, експериментів, прогнозувати, що може бути далі. Друга група результатів – це робота з інформацією, а саме здійснює пошук та опрацьовує інформацію. Учні вчаться шукати потрібну інформацію про природу і розуміти її. Тому учні повинні вміти шукати інформацію, використовуючи будь-який ресурс, тобто підручник, інтернет, може запитати вчителя. Питання спрямовані саме на природничу галузь, вибирати важливе з прочитаного, пояснювати своїми словами те, що він дізнався, перевіряти інформацію, розрізняти фейкову інформацію від правдивої інформації. Під час оцінювання цієї групи результатів учні вчаться працювати з даними, розбиратися, що є правдивим, і використовувати ці знання у житті. І третя група результатів – це усвідомлює закономірності природи. Учні розуміють, що все в природі пов'язано між собою, і повинні розуміти, чому відбуваються ті чи інші явища. Вони повинні помічати повторення, наприклад, розуміти, що після зими буде весна, після весни літо, після літа осінь. І чому це відбувається? Розуміти причини явища, наприклад, чому йде дощ, або коли вода випаровується і збирається у вигляді капель, що відбувається. Знати, як природа працює разом. Наприклад, якщо рослини виробляють кисень, яким дихають тварини і люди, а тварини, в свою чергу, виділяють вуглекислий газ, потрібний рослинам. Розуміти, що природа впливає на все живе, на життя людей. Наприклад, коли світить сонце, тепліше і врожай краще росте, а без дощу рослини гинуть. Це вчить людей бачити природні закони, взаємозв'язки і берегти природу.
Звертаюся до вчителів природничої галузі, виправте мене, якщо я була не права. А якщо вам було цікаво, то продовжуємо досліджувати галузі разом.